Привіт! Сьогодні поговоримо про лазерну епіляцію. Лазерна епіляція – це метод, який вже давно зарекомендував себе лише з позитивної точки зору для видалення небажаного волосся. Але її досі плутають з депіляцією. Депіляція – це метод видалення лише поверхневого волосяного покриву. При такому методі волосяний фолікул залишається живим і активним. Тому з часом, через якийсь період, у нас все одно виростає волосся. До методів депіляції відносяться такі, як бриття, електроепілятори, використання гарячого воску та шугарингу. Ці методи не дають довготривалого ефекту гладкої шкіри і з часом з'являється ризик вростання волосся. Епіляція – це метод, при якому видаляється не лише поверхневе волосся, але й фолікул. Під дією лазеру він відмирає, тому ми отримуємо результат довготривалий гладенької шкіри. В MediDerm ми працюємо на високошвидкісному діодному лазері від компанії ASCLEPION, німецька якість лазерних апаратів. Даний апарат працює на всіх фототипах шкіри і волосся і не має обмежень в літній період. Лазерна епіляція викликає мінімальні болісні відчуття і дає ефект гладенької шкіри як мінімум на кілька років. В маніпулу даного апарату встроєна система охолодження. Дана система дозволяє проводити процедуру більш комфортно. Сапфірове скло на випромінювачі надає максимальну безпеку для шкіри пацієнта. Лазерна епіляція вимагає проведення повного курсу процедур. Курс процедур лазерної епіляції складає вісім-дванадцять, але все це дуже індивідуально, залежно від організму людини і структури волосся. Процедури назначаються з періодичністю від одного до півтора місяці. Якщо ви ще досі не наважились на курс лазерної епіляції або у вас є якісь сумніви, приходьте на консультацію або ж записуйтесь одразу на процедуру, і ми розвіємо всі міфи і надамо повну інформацію щодо даного методу видалення волосся. Чекаємо вас в MediDerm.